Я бачу, тупо труп лежить, вже остиває. От е, ще пар такий виходить, як людину вбиваєш трохи, як душок ото. Дивлюсь, сидить, блін, і виглядає із, із-под цього, ну, з-под трупа. <laughs> Ну, я туди ще гранату, вже все, фарш там. Мені двадцять сім років, народився я в місті Київ. Е, навчався на, в школі, але я вже не пам'ятаю школу. Бо я до п'ятого класу навчався в тій школі, це спеціалізований інтернат для вадами з мовленням був. У мене проблем не було взагалі. <laughs> У мене два передніх зуба випало, я не міг за цього розмовляти, ну, нормально. А мама мене відправила в ту школу, щоб там і я, я і жити міг, і безкоштовно е, як, і їсти, і вдягатися. <laughs> Але після п'ят, ну, до п'ятого класу вже побачили, що в мене якби зуби відросли, я нормально розмовляю, то й сказали, шукайте другу школу. Ну, ми переїхали потім у село, там я навчався. Бориспільський район, село Лебедин. Там в Кучакові у нас школа. Там я вже одинадцять класів закінчив. Після цього навчався в Київському коледжі будівництва і дизайну на електромонтажника. Ну, спробував електриком попрацювати на стройках, це тяжка праця. Ну, не для мене. <laughs> З моїм розумом я вирішив, що це не для мене праця така. Влаштувався, потім займався системами відеонагляду та системами контролю доступу. Спочатку взагалі не розумів, що це, як воно, навчився там. Потім вже інженером працював і зрозумів, що краще вже, ну, на самого себе працювати, і зробили якби фірму, і ФОП відкрили, і зроби-, працював на себе. Ну, я і був і менеджером, і директором, там і усім. Тобто в мене телефон двадцять чотири на сім працював, дзвонив. двадцять п'ятого сходив, дізнався, сказали, наберуть. Я кажу, я вже цю, чув такі фрази, <laughs> не наберете ви, я до вас ще завітаю. Потім катався, отак постійно катався, катався, ніде, ніде нічого. Потім поїхав в Київ, по Києву їздив по воєнкоматах. Мені також відмовляли. Я був не мобіль, не мобі, не мобі, <laughs> наверно, контузії.
Е, мобілізаційного віку. Тобто я не підлягав до мобілізації, так як я не служив строкову службу і, і не мав відповідного віку. Мені було двадцять п'ять тоді, але через, через друзів нас вийшло в З С У попасти. І нас таких багато було, кому двадцять п'ять, кому двадцять чотири, деяким навіть двадцять два було. В той же день ми виїхали вже на навчання, там в Борисполі також було. Ну, вже на той момент доволі таки близько русаки підходили, вже на скору руку навчання було, і ми думали, що от щас довчимося і зразу туди десь в Гоголів або в Іванків десь рядом їх там зустрічати. Але ні, плани помінялись. Спочатку я при Т Ц К, у нас рота охорони була. Ми поїхали у Київ на, ну, біля Антонова завода, ми там дислоцювалися. Виїжджали на завдання. Була така ще фігня також, там, що заїхала Б М П ворожа, заблукала прямо на завод. Ну, Д Р Г і дрони, все це спостерігати нам казали. Ну і виїжджали ще, вже коли відійшли русаки в Гостомель, прикривати міньорів. Мені не сиділося. Я казав, як це я, блін, ще пішов служити і ні одного русака навіть не вбив. <laughs> Ну, навіщо я тоді йшов? Я тоді пішов в сімдесят другу бригаду вже, тринадцятого червня вже був, служив. Спочатку ми в Торецьк приїхали, ми сиділи, ждали, ждали ж цей замполіта, щоб він нас розподілив і відвіз на виконання задачі до нашого підрозділу. Ми сидимо, ждемо, як бахне, блін, ракети прилетіли, блін, рядом. Думаю, ого, це прилетіли. Дивлюсь уже у хлопців, які то теж зі мною було, вже дивлюсь, вже страх такий в очах, вони вже зрозуміли, коли приїхали, що тут не смішки. Мені також було страшно, але я цього не показував. Я, я шуткував, казав, типу, все окей, що ти. <laughs> Подумаєш, будеш важити трохи більше. <laughs> Накладеш штани, да й нормально. <laughs> Держали ми лінію оборони в, в селі Зайцево. У нас найближча точка була до русаків, там триста п'ятдесят чи триста метрів десь. Касетами постійно обстрілювали вони. То що вони там розказували, от ми касети не застосовували, але в мене відеодокази є, як вони касетами обстрілювали. Ми на позиції заїхали, і по нам працював снайпер постійно. То вдень, то вночі ніколи не вгадаєш, коли він відпрацює. Постійно були трьохсоті, двохсоті, і от на нашій зміні було все якось нормально. То промазав він, то попав в броню, то ще щось. А тут так я прийшов зі зміни і таки відпочиваю, але І чую такі хльостки, як з С В Д вистріл, о, кажу, снайпер, мабуть, відпрацював. І бачу, що вже другий, йому турнікет зразу накладає. Тоді зима було, холодно, в куртках, термобілизми, як капуста ото чисто. Я вже кажу, ну не спіши накладати турнікет, зараз я вже займатись буду. Я попустив трохи турнікет, дивлюсь, ну не така сильна кровотеча. Але в куртці бачу дві дирки отак, типу, вхід і вихід. Думаю, мабуть, пронесло, чисто пуля зайшла, вийшла. Попустив турнікет, починаю його роздягати і друга прошу світи. Знімаю ж куртку, знімаю з нього фліску. І вже дивлюсь, термобілизна вся в крові повністю. Розумію, що знімати буде важко, бо він зараз ще тут поприлипає багато всього і буде йому дуже боляче. Потрі-, поч-, ну, починаю розрізати, а там просто локтя нема, там, блін, м'ясо. Там сухожилля, вени, усе в переміжку, блін, і друг ще світив, блін, я чую, вже починає блювати. Я кажу, відвернись там, блюй, роби, що хочеш, але світи, бо мені треба працювати. Ми розуміли, що евак довго буде, тому я вирішив, що не потрібно турнікет. Ну, потрібно турнікет накладати, але я вирішив провести другі маніпуляції, щоб зберегти руку, бо вісім годин, мабуть, чи шість це було. Це точно була б мінус рука. Постійно перематував ізраїльський бандаж і тампонаду то додавав, то перекладав. Постійно маніпуляції ці проводив. Так і вберегли руку. Я не хотів спати, я крутився, крутився. І тут чую постріли, починає П К М працювати. Хлопці кричать: піхота, типа, русаки йдуть, блін. І я тільки хочу встати. От я накритий був простирадлом таким. Я в броні тоді спав, я тільки хочу отак от, тільки подимаю. І прямо в мене в дерево поцілили з Ер Пе Ге, і це взрив. Одіяло зразу отак от іщезло в момент, весь огонь пішов мені в окоп. Я, я перелякався настільки, мене ще й контузило, я, я не можу зрозуміти. Я перше, що подумав, що прямо на мене впала міна. І я не міг прийти в тяму, думаю, що робити. Дивлюсь, в мене все чорне, я просто підгорів трохи, блін. Питаюсь щось зробити, Артур передо мною стояв, я йому кажу, що, що робить? Каже, стріляй, там лізуть. Це тільки був початок. І я також розумів, що це тільки початок був. Нас потім, як почали з усього, ми цю групу відбили, вони відкати... вони щось не сильно ризикували, я не знаю. Може, вони надіялися, що там нікого не було, думали зайти. Ну, вони трохи получили, там, може, одного чи двох, блін, залишили і ушли. Я думав, що все, типа, ну, щас буде, щас саме важке буде подалі. Потім почали нас з усього крити, вже поняли, що там сидять, і почали нас викурювати усім.
Дійшло до такого, що й сушки вилітали, працювали по нам. Я просто був в шоці. Як зараз пам'ятаю, в два тридцять воно затихло все. Але до цього в мене ще було двоє контужених. Я їх вивів, я розумів, що я також контужений, але вирішив залишитись. Я одного вивів, залишився, ще й бика приніс. Замполіт якраз привіз бика і забрав контуженого. Він прямо на позиції приїхав, хоча це не в його обов'язках. А він на пікапі приїхав, і оце як зараз пам'ятаю, він приїжджає на пікапі, я гружу з розбитим пулеметом контуженого, бо по нам прям міна прилетіла і попала, і посікла пулемет нам. Беру оце бика, говорю, все, бодь, їдь, давай, з Богом. Я просто я не міг відірвати від цього очей. Він просто їде отак, от і міни рядом падають, і він їде. Я один держав лівий весь фланг, а правий фланг пацани втрьох держали. Я так казав, типу, ну все окей, я і сам тут, типу, справлюсь. Я у всіх контужених гранати позабирав, все Б К, все отак розложив собі вже, <laughs> готуюсь русаків зустрічати. два тридцять, максимальна тишина, я розумію, що зараз щось буде. Я теж я відкрив собі горішки, думаю, зараз поїм, блін, бо я нічого за сутки не їв. Ми ще ж готувались до того виїзду, ми все чули по рації, що там відбувається, і це, ну, це стрьомно. Коли ти знаєш, що твоїх хлопців зараз кладуть і по одному вивозять там, і ти будеш скоро туди також їхати. Я оце сижу, потрохи їм їх, а потім чую голоса прямо позаду. Я встаю, і пацани також встали і йдуть. Блін. Я, у мене був такий ерор, бо з тої сторони по нам працювали чим всім тільки можна. І звідти йдуть п'ять чоловік, блін, в нашій формі. Я чую Мішаня, каже, а ви чиї, блін? Каже, свої. Я дивлюсь, і од-, у одного пов'язка георгіївська на касці. Думаю, клас. Я вже розумію, що це русаки, вже достаю автомат і тільки вже чекаю моменту підходящого. І чую, Леон перезаряджає пулемет і каже, свої то чиї. <laughs> І як почне по ним пальбу, я дивлюсь, і вони просто починають на мене бігти. Вони не побачили, що я один там сижу, і мені прийшлось по ним ст-, я стріляю по ним. І мене ще більше що налякало. Я розумію, що я попав, але вони не падають. Буквально пару минут проходить, вони вже почти біля мене падають. Я розумію, що це тільки був відволікаючий маневр. Я дивлюсь, уже зліва на мене лізуть, справа там уже обходять, прямо сидять. Я розумію, нас вже хочуть в кільце брати. Я не роздумуючи довго, беру, починаю гранатами їх закидувати. Лівий фланг скільки міг, стільки й держав. Потім я дивлюсь, у мене все закінчилось.
Я перебігаю до пацанів, вони трохи в шоці були, блін. <laughs> Вони думали, все, вже мене нема там. У нас же ж не рації нічого, а я прибіг живий ще. І вони такі в шоці, кажуть, живий ще. <laughs> Кажуть, це ти там війну устроїв, блін. Ми таке й бачили, як ноги і руки підлітали, блін. Я від цього бою довго відходив. Я три дні зовсім не розмовляв. Або я коли починав розмовляти, у мене челюсть сама по собі заїдала і все. Я не міг розказати, що там відбувалося, що, що було. Два з половиною місяці десь я дуже гарно відпочив. А потім я вже в частину приїхав, кажу, все, я готовий виїжджати. Русаки лізуть, Павловка, штурм, коротше. Думаю, о, клас, блін. А це Вугледарський вже напрямок, нас перекинули тоді. Було теж в мене така задача, що спостерігати і давати координати для артилерії. І вони, що ж, ми, ми мороз стоїмо, у нас мінус двадцять сім, блін. Ми стоїмо на вулиці, мерзнемо. Я дивлюсь, один зайшов в хату, другий. Дивлюсь, дим з хати йде. Ну, таку наглість мали собі топити прямо в хаті ті. Я дивлюсь, іще один приходить до нього, і ще один. Я вже так потихеньку вичисляю координати. <laughs> Передаю координату, і як гахне, коротше, з той хати просто нічого не осталось. В Київ приїхав я в грудні. Ніфіга собі, це я з грудня тиняюсь тут, блін. <laughs> Я, я там, кажу, чим займаєшся? Та нічим, я кажу, я бездільник. Мені ніхрена не хочеться, мене все дратує, блін. Я ходжу на людей, ходжу, думаю, блін, що ти тут ходиш, блін, тут нахрен. Іди, ну, не хочу навіть на вулицю виходити. Просто все дратує. До мене між собою самим суперечок дуже багато постійних. Оце і заважає дуже. Питання того, що я людей лишав життя. І це викликає дуже багато суперечок. Звісно, я там захисник, там захищав, ну, взагалі. Е, що я ще хочу сказати, саме більше, що повпливало на мій психоемоційний стан, це суспільство. Дуже сильно. Я навіть, е, навіть е, по собі, як за весь період війни, відчуваю, як я, ну, замітив, як мінялось моє психоемоційне, мій психоемоційний стан. Е, якраз воно все так іде, як і суспільству пофігу ставало. Зараз взагалі вообще можуть таке сказати тобі в очі, там, просто, що хочеться просто кадик взяти, вирвати. На мотоцикл сідаєш і забуваєш про все. Тобто багато є це проблем таких психічних, і воно, воно обтяжує тебе якось. З самого ранку встаєш і Просто пам'ятаю, що життя вже не буде таким, як було до. Е, на фоні затяжних бойових стресів у мене депресія сильно з'явилась. І я вже почав розуміти, що всі мої спогади просто розмиваються. Я не пам'ятаю навіть, що мене радувало. З дівчиною також цей добре і час проводжу. Я, ну, от да, з дівчиною, от, кстати, да, от що це мені допомагає дійсно зібратись. От з дівчиною я з думками збираюсь і лишнього зовсім собі в голову не беру.